Привіт, подружко! З тобою Анастасія Забела, авторка блогу «У трусах». Сьогодні тема дуже непроста. Про це не прийнято розмовляти, про це всі мовчать і роблять вигляд, що цього не існує. Але статистика стверджує, що 95% жінок стикалися із симптомами нетримання сечі і відчували це на собі. А регулярно від цього страждають більше ніж 50% жінок. Як це відчувається? Коли, наприклад, чхаєш, кілька крапельок сечі просочуються на білизну, чи коли кашляєш, чи навіть коли смієшся. До цього можуть призвести різні хвороби, слабкість м'язів, менопауза або просто достатньо народити дитину, бо саме після пологів більшість дівчат вперше розуміють, як це дискомфортно. Звісно, не потрібно займатися самолікуванням, необхідно звернутися до лікаря, а я можу розказати, як можна зробити своє життя комфортнішим. Через що переживають жінки? Звісно, що білизна стала мокрою, і це можна буде помітити через одяг, а також, що це може спричинити неприємний запах, який помітять оточуючі. Спеціально для запобігання цих моментів Kotex створив щоденні прокладки 2 в одному. Чому вони особливі? По-перше, унікальний центр FlexLock швидко поглинає виділення і нейтралізує всі неприємні запахи. По-друге, вони мають дуже зручну форму, яка адаптується до тіла. По-третє, вони без ароматизаторів і не спричиняють жодних подразнень. Чому ж вони називаються 2 в одному? Тому що їх можна використовувати і як звичайні щоденні прокладки під час останніх днів місячних, коли виділення вже не дуже активні. Що мені подобається, так це те, що вони мають індивідуальну упаковку, тобто їх дуже легко брати із собою і міняти тоді, коли це потрібно тобі. Обожнюю Kotex за те, що вони завжди прислухаються до наших потреб і роблять наше життя простішим.